Про те, що відбувається в Європі, зокрема в Німеччині. Влада Німеччини не пояснила своїм громадянам важливість підтримки українців, адже в країні все частіше лунають питання щодо рівня допомоги. В цьому зізнався канцлер Німеччини Олаф Шольц. Зокрема, він дорікнув медіа, що вони довгий час не порушували питань щодо доцільності допомоги України. При цьому Шольц наголосив, його позиція щодо постачання ракет «Таурус» та використання німецької зброї для ударів вглиб Росії не змінилася. Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку. Пане Петре, доброї ночі і дякую, що ви з нами.
Добрий вечір. Так.
Пане Петре, дивно чути про те, що німці не так досконало орієнтувалися в тій ситуації, яка зараз в Україні, не так багато знали про війну, хоча до Німеччини мігрувало, вимушено мігрувало кілька мільйонів українців, які тікали з нашої країни для того, щоб берегти дітей, своє життя, здоров'я. Окрім того, ми постійно комунікуємо з німецькими медіа, з німецькими політиками. І цієї інформації було недостатньо. Чи згодні ви з таким твердженням Шольца?
Ну, Шольц просто намагається знайти винуватця у своїх власних проблемах. Ніхто в його проблемах, окрім його самого, не винуватий. Він став заручником власної політичної лінії, сенс якої полягає в тому, що от ми тут допомагаємо Україні, тут не допомагаємо. І, відповідно, надаємо допомогу Україні, і Німеччина справді надала Україні достатньо серйозну допомогу. Але все одно, все одно недостатньо для того, щоб, в принципі, якось радикально змінити ситуацію на полі бою. В результаті війна затягується, і зрозуміло, що це дозволяє численним проросійським агентам на території Німеччини піднімати голову. При тому, знову ж таки, це питання, в першу чергу, німецької влади і німецьких правоохоронних органів провести якийсь моніторинг, дослідити, наприклад, джерела фінансування цих всіх проросійських партій, тому що загально відомо, що вони напряму фінансуються з Росії. Тобто, можливо, вже час якось зайнятися питанням політичної корупції в самій Німеччині, тому що там дуже люблять говорити про корупцію в Україні, а є, наприклад, питання політичної корупції в самій Німеччині, тому що якщо, наприклад, політичні сили фінансуються відверто ворожими для Німеччини державами, і при цьому от вони претендують на якісь місця, ну, мабуть, треба з цим розбиратися. Там нещодавно викрили депутата місцевого рівня в Німеччині, який фактично займається використанням рабської праці політв'язнів на території Білорусі. У нього там в Білорусі є власний бізнес сільськогосподарський, там працюють раби, яких йому надає білоруська правоохоронна система. Ну, можливо, з цим теж треба розбиратися якось, тому що якось вже це трохи занадто.
Тому тут питання не в тому, що пояснили чи не пояснили. Питання в тому, що ця половинчаста політика, вона таким чином впливає на настрої в суспільстві. Суспільство просто не розуміє, а чого Німеччина домагається в цій ситуації своєю підтримкою України. Вона хоче поразки Росії чи не хоче поразки Росії. Якщо вона не хоче поразки Росії, то навіщо вона витрачає гроші? Якщо вона хоче поразки Росії, то чому не надається весь спектр необхідної зброї для України? Тому тут Шольцу нікому, нікого, крім себе, обвинувачувати, я думаю, не треба.
Пане Петре, а ось такі розмови, чим вони спровоковані? А, тим, що ситуація в Україні, вона зараз досягла певного піку, і нарешті треба визначитися, з ким він – з агресором чи з країною, яка здобуває свою незалежність і має на це абсолютно стовідсоткове право. Чому зараз про це пішла мова? Рейтинг Шольца похитнувся? Що відбулося? Що спровокувало?
Я, ви знаєте, да, я, я, ви знаєте, я про це все читаю в західних і, зокрема, німецьких ЗМІ, ну, ну не, не від вчора. Десь, ну, щонайменше е, півтора року це точно це все читаю. Тобто там Україна провела успішні контрнаступальні дії наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і після цього трапилося декілька подій, які зараз спливають, як то кажуть, на поверхню. Тобто, знову ж таки, зараз публікуються окремі, наприклад, відомості, там статті виходять достатньо цікаві, в яких описується те, що відбувалося в цей період. І, зокрема, в деяких з цих публікацій, от, ну, наприклад, вийшла книга Вудворта, в якій він аналізує ситуацію довкола війни в Україні, україно-російської війни, і там він, зокрема, наводить інформацію щодо переговорів, які проводив Міллі, тодішній керівник комітету начальників штабів Сполучених Штатів, із своїм, так би мовити, колегою Герасімовим, де той Герасімов заявив, що, наприклад, якщо росіянам будуть нанесені якісь критичні, буде нанесена критична поразка, критичні втрати на фронті, то вони можуть застосувати ядерну зброю. Відповідь на це Міллі запевнив його, що ніяких критичних втрат у них не буде. І після цього ми бачили, як почалося затягування із наданням допомоги для України, почалися всі ці ігри, і паралельно це супроводжувалося в ЗМІ. Тобто в ЗМІ було багато історій про те, що ну от, можливо, треба вже якось там з Росією домовлятися, може зараз якийсь відповідний позитивний момент для цього. Ну тобто фактично ядерний шантаж з боку росіян спрацював. Так само ефективно працює небажання європейських, північноамериканських політиків домагатися поразки Росії, тому що вони вбачають у цьому для себе ризики, що там не треба, щоб була поразка Росії, тому що там раптом вона ще розпадеться, буде неконтрольований розпад. От краще хай воно якось там собі тліє, і може воно якось потім саме завершиться. Виявляється, що воно не завершується. Більше того, Росія ліпить коаліцію цієї самої вісі зла, уже має прямі союзницькі відносини з ка ен де ер, готується до укладання відповідних прямих домовленостей з Іраном, хоча з Іраном вони відносини налагоджують уже досить давно. От, і оце все на тлі цих всіх численних розмов про якісь там домовленості, переговори з Росією і тому подібне. Тобто в результаті оцих всіх проявів невпевненості, переляканості, непослідовності позицій західних партнерів України, Росія змогла відродити свій військовий потенціал, відновити його за допомогою власних партнерів, які в Росії справжні, на відміну від України, і, відповідно, здійснювати, нарощувати постійно тиск на Україну з усіма відповідними наслідками і жертвами для України. Тобто, ну, це знову ж таки результат тієї політики, тієї політичної лінії, які, яку зайняли наші, так би мовити, партнери
Пане Петре, я хочу якраз про партнерів, тому що вони занепокоєні, стурбовані. Мова йде про Сполучені Штати Америки, які стурбовані можливою участю військ К Н Д Р у війні проти України. Заявив представник Білого дому Шон Савет. За його словами, якщо інформація про присутність північно-корейських солдатів в Україні підтвердиться, це означатиме значне посилення оборонних відносин між Північною Кореєю та Росією. Крім того, такий крок вкаже на новий рівень відчаю з боку країни-агресорки, адже вона продовжує зазнавати величезних втрат на полі бойових дій. Пане Петре, про що свідчитиме участь північно-корейських військових у війні проти України? Зараз інформація є, але хтось сумнівається, поки що е, не бачили їх так достоменно, але знаємо на сто відсотків, що Північна Корея постачає Україні озброєння. В цьому немає, о, Північна Корея Росії, так, немає жодного, жодного сумніву.
Росії. Немає жодного сумніву, більше того, вони постачають приблизно п'ятдесят відсотків російських запасів набоїв, боєприпасів. Ну, що я можу на це сказати? Ви знаєте, я хотів би заперечити американському чиновнику, який щось каже про відчай. Пробачте, але якщо ти посилюєш свої збройні сили новою партією військовослужбовців, я не думаю, що це тобі додає відчай. Я думаю, що це навпаки тобі додає впевненості. І е, зараз мова не про відчай, мова про те, що Росія виводить відносини із Північною Кореєю на союзницький рівень. Я би на місці американців краще подумав про те, а що Росія віддасть е, в обмін на це Північній Кореї і режиму е, Кім Чен Ина. Ну, е, мабуть, американці сподіваються, що це будуть виключно гроші, там, або, наприклад, кукурудза з зерном.
Ну, нафтопродукти, нафта, все, що Північній Кореї потрібно. А вони ж можуть, крім того, надавати військові технології, ядерні технології, технології виробництва балістичних ракет, зрештою авіаційні технології і напряму літаки. От, про це американці не думають, тому що у них якось дуже серйозно із інтересами в Тихоокеанському регіоні. А тут виявляється, що режим абсолютно маргінальний, ізольований, який ще вчора ні на що претендувати не міг, зараз потрапляє в епіцентр світової уваги, одержує доступ до додаткових ресурсів, активно входить в союзницькі відносини з такою державою, як Росія. От, ну, якось, може, вже час трохи бентежитись з цього приводу. Ну, я розумію, що, наприклад, там, якщо вам байдуже на те, що відбувається в Україні, добре, е, припустимо, але, мабуть, вас все ж таки має турбувати ситуація з глобальною безпекою у світі. А світ, в якому інституціоналізується вісь зла в особі Росії, е, ка ен де ер, яка загрожує всьому Тихоокеанському регіону, та Ірану, який є прямим викликом стабільності близькосхідному регіону. Ну, якось цей світ, в якому існує подібний союз, мені так видається, точно безпечнішим, в тому числі і для Сполучених Штатів, не стає. І, можливо, можливо, час, е, окрім занепокоєності, глибокої занепокоєності, мегаглибокої занепокоєності, і занепокоєності глибше нікуди, можливо, час уже вчиняти якісь дії, окрім цього. Ну, тому що я розумію, що е, перебувати в стані такої страшної занепокоєності постійно, це, мабуть, для них страшний стрес, можливо, час вийти із цього стресу. Знаєте, говорять, що, е, наприклад, якісь дії, якась фізична активність, вона допомагає долати стрес. Можливо, для них це так само б допомогло.
Та, пане Петре, а як вважаєте, після таких повідомлень, чи була би правильною і сміливою реакція наших західних партнерів? Я навмисно не перераховуватиму країни, але раптом хтось з них, дізнавшись про таку участь північно-корейських військових, сказав, то настав час нарешті посилити позиції українських військових і відправити військових з Європейського Союзу, зі Сполучених Штатів. Чи тоді це вже Третя світова? До речі, сьогодні в ефірі ця думка вже лунала.
Ну, бачите, ми ж знаємо наших партнерів, ми знаємо, що вони на це не підуть. Тобто, в принципі, ми можемо, звичайно, це говорити, це було б розумно, це було б раціонально, прагматично, з точки зору, ну, просто банальної логіки, адекватності реакцій, і з точки зору хоча б, знову ж таки, тієї самої ескалації, недопущення цієї ескалації. Але от що саме цікаво, от ми, знову ж таки, обговорюємо заяву американського речника, він там багато всього наговорив, але не вжив слово ескалація. Тобто для них війська ка ен де ер проти України – це не ескалація.
Ескалація – це лише коли Україна починає загрожувати Росії, тоді починається ескалація, це страшно, це небезпечно, це треба припинити. А коли Україні загрожують, це не ескалація. І вони навіть це слово не вживають. Тобто вони занепокоєні, занепокоєні, але ескалації немає. А якщо немає ескалації, значить не треба і реагувати, треба там сказати, що ти занепокоєний, закликати, як вони, вони закликали режим Кіма, що не треба так робити, давайте не робіть погано, робіть добре. Режим Кіма, звичайно, послухається або не послухається. Щось мені підказує, що, мабуть, не послухається. От мені, мене чомусь такі підозри є, я не знаю, звідки вони в мене беруться, але чомусь у мене такі підозри є.
Не послухав.
І ви розумієте, от я просто, слухаючи заяви американських речників, я от не розумію, кому вони роблять гірше, нам чи собі. Тобто, якщо навіть припустити, що їм абсолютно байдуже на нас, то виставляючи себе якимись абсолютно, ну, людьми, які абсолютно не вкладають ніякого змісту в власні заяви і роблять якісь беззмістовні заяви, ну, насправді в цьому світі, де постійно посилюють свої позиції всі ці автократії, авторитарні режими, різноманітні диктатори, половина з яких просто ненавидять Сполучені Штати, ну якось демонструвати настільки виразно якусь повну аморфність своєї позиції, ну якось, як на мене, це трохи ризиковано. Ну, очевидно, вони хочуть ризикнути, я не знаю, можливо, там трохи пам'ять про Перл-Харбор стерлася з, з історії, ну, що ж.
Дуже хочеться, щоб ця пам'ять повернулася, тому що війна триває вже не один день, і це вже не просто ескалація, це біль, крик, відчай, це вбивство.
Це фактично, це фактично, да, це фактично Третя світова війна, яка вже почалася. От ми з вами говорили про те, що є ризик початку Третьої світової війни. А що може бути початком Третьої світової війни? От у свідомості більшості людей в світі, наприклад, Третя світова війна – це обов'язково, коли там ядерні боєголовки летять між, через океан. Але не обов'язково, що Третя світова війна має відбуватися в такому форматі. Ми бачимо, що відбувається на Близькому Сході. Ми бачили всі кадри, як режим Кіма підриває дороги з Південною Кореєю. Ми бачили, знову ж таки, що відбувається у нас в нашій частині Європи. Ми бачимо постійне накопичення відповідного військового потенціалу. Ми бачили оці всі навчання, які Китай проводить біля Тайваню. Тому що вона вже йде, ця Третя світова війна.
Та, на жаль, світ летить в прірву.
Просто її офіційно не оголосили.
Да, пане Петре, я безмежно вдячна вам за те, що ви були з нами, за ваші коментарі. Маю вас відпускати, бо обмежені в часі. Дякую ще раз.
Все добре.
На все добре. Петро Олещук, політолог, про те, що відбувається в Україні і про залученість північно-корейських воєнних до війни на боці Російської Федерації.